Ворог атакував шістнадцять населених пунктів Донеччини. Двоє мешканців загинули, четверо зазнали поранень. Протягом доби поліція зафіксувала дві тисячі сто сім обстрілів з боку Ер Еф. Під вогнем перебували міста Залізне, Красногорівка, Курахове, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селища Зарічне, Курахівка, Нью-Йорк, Північне, Райгородок, Шевченко, села Дачне, Дружба, Острівське, Розкішне. Руйнувань зазнали п'ятдесят сім цивільних об'єктів, сорок чотири житлових будинки, амбулаторія, фельдшерський пункт, С Т О, заклад освіти, заклад культури, автотранспорт, комунікації. Розкішне окупанти накрили з Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С», вбили цивільну особу, пошкодили дванадцять приватних осель. У Торецьку внаслідок обстрілу загинула людина, пошкоджено приватний і багатоквартирний будинки. П'ять ударів витримало Північне, яке Росія обстріляла двома авіабомбами КАБ двісті п'ятдесят та артилерією. Поранено мирного жителя, пошкоджено два багатоквартирних і п'ять приватних будинків. По Залізному війська Ер Еф завдали авіаудар бомбою КАБ двісті п'ятдесят. Є поранений. Руйнувань зазнали шістнадцять приватних будинків і об'єкт інфраструктури. Одну людину травмовано в Часовому Яру та одну в Нью-Йорку. Крім того, сьогодні під ранок росіяни вдарили по Миколаївці, попередньо без постраждалих. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.